Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Кіборги вистояли, не встояв бетон. У Черкасах, як і по всій Україні, відзначили День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Транспортне підсилення. Працівники професійно-технічних закладів Черкащини придбали автомобіль для колег, які боронять Україну на передовій. Підтримують переселенців у холодну пору. В гуманітарному центрі «Я – Маріуполь» біженцям, які виїхали з окупованого міста, видають теплі набори. Катеринопільська громада активно долучається до спортивного життя. Особливо популярною тут є скандинавська ходьба. Кіборги вистояли, не встояв бетон. шістнадцятого січня в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Дату було встановлено за ініціативи українських воїнів, які двісті сорок два дні тримали оборону аеропорту. День пам'яті відзначають з дві тисячі вісімнадцятого року у різних містах України, також двадцятого чи двадцять першого січня. В обороні цього стратегічного об'єкта брали участь не тільки воїни, але й медики з волонтерами, що надавали допомогу та підтримку українським бійцям. Тому пам'ять присвячена усім, хто захищав Україну в ті трагічні і важкі дні. Про заходи в Черкасах розкаже Вікторія Чорнобривець.
У Черкасах вшанували пам'ять військових, що до останнього відстоювали стратегічно важливий об'єкт – Донецький аеропорт. Окупанти прозвали їх кіборгами за надлюдську мужність та стійкість. Вони тримали оборону майже рік, з травня дві тисячі чотирнадцятого. двадцяте січня вважається останнім днем перебування українських військ на території аеропорту. За даними Національного військово-історичного музею України, тоді загинула понад сотня бійців. Інші дослідники наводять цифру у двісті військових, що віддали життя, захищаючи аеропорт. Серед тих, хто загинув у боях за ДАП, були й наші земляки. Зокрема, як повідомляє прес-служба Черкаської міської ради, двадцятитрьохрічний старший лейтенант Євгеній Подолянчук, прикриваючи відхід бойових побратимів, у ході обстрілу російськими бойовиками дістав тяжке осколкове поранення. На честь бійця названо одну з вулиць міста. Смертельного поранення під час обстрілу аеропорту Донецька зазнав і двадцятитрьохрічний Андрій Терещенко, випускник Черкаської загальноосвітньої школи номер тридцять. В останні дні оборони ДАПу від кулі снайпера загинув Олексій Панченко. дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в складі свого підрозділу він проривався на допомогу до кіборгів, які тримали оборону в будівлі одного з терміналів. Його іменем також назвали вулицю Черкас. Відстоюючи надважливий у період АТО об'єкт, загинули дев'ятнадцять наших земляків. Вічна слава героям!
Ще кілька пунктів потреб для наших тероборонівців закрили на Черкащині. Вантажі з нині найнеобхіднішим для військових передав начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Загалом у межах програми територіальної оборони Черкаської області закупили понад пів тисячі комплектів демісезонного одягу, майже тисячу зимового.
Ця допомога об'єктивно пройшла по програмі саме територіальної оборони, тобто підтримка територіальної оборони, це чисто обласна програма. І в якості підтримки нашої тероборони нам було прийнято рішення в додатковому порядку виготовити теплу білизну, зокрема виготовлену там демісезонного формату близько пів тисячі комплектів і тисячу комплектів чисто зимове, тепле, тепла білизна зимова. І додатково те, що сьогодні найбільш потребують наші воїни на передовій, в тому числі це такі надміцні розкладні ліжка, задля того, щоб їм не ночувати десь там, умовно кажучи, на землі, а мати змогу в зручних умовах розложити там, де потрібно, і там мати таку можливість відпочити. Плануємо ще довиготовити маскувальні костюми і маскувальні, маскувальні тканини на поверхню саме для шоломів. Тобто самим першим завданням також стоїть у нас сьогодні віднайти виробників, які можуть виготовити саме резинові так звані бахіли, або чулки їх по-різному називають, для того, щоб в мокрих умовах вони могли в теплому взутті перебувати саме в цих бахілах, для того, щоб воно не промокало.
Працівники професійно-технічних закладів Черкащини придбали автомобіль для колег, які боронять Україну на передовій. Вибір зупинили на Ниві, яку повністю підготували та додали гостинців. Ірина Марченко продовжить.
шістнадцять із сімнадцяти закладів області за два тижні зібрали необхідні кошти. Уже не вперше освітяни беруть участь у таких зборах для воїнів, каже методист Черкаського професійного ліцею Юрій Куліш.
Всі українці, мабуть, я не помилюся, як скажу, намагаються чим можуть допомогти нашим героїчним, мужнім, сильним воїнам, які захищають Україну від російської агресії. У нас ніхто навіть і не відмовляється від цих регулярних акцій, бо ми розуміємо, що від цього сьогодні залежить існування України.
Цей автомобіль всюдихід. По бездоріжжю та за складних погодних умов придатний для виконання різних бойових завдань. Обирали серед багатьох варіантів, а привели до ладу в професійному автодорожньому ліцеї.
Ми навіть не затримувалися з затримкою, там, що треба купляти чи не треба. Вирішили. Гнали багато, багатенько хлопців автомобілів. Гнали. Чому? Тому що хотіли вибрати такий автомобіль, який буде, ну, хоча б трошки надійнішим, чим інші.
Ну, вирішили, зупинилися на цьому, вони передивилися, все добре. Зробили їм техогляд, поміняли дещо, змінили, дещо там під, підлампічили. Молодці, вони в нас е, дуже гарні майстри.
Із дві тисячі чотирнадцятого року в закладі уже мають досвід, адже ремонтують автівки, які доставляють із передової.
Ну, там, як правило, це заварювання осколками, міняють коробки, головки. Ну, дуже багато роботи і, на жаль, на жаль, ці автомобілі – це дійсно це розходний матеріал на війні.
Цей автомобіль відправлять підрозділу Збройних сил України на Харківський напрямок, де служать шість працівників професійно-технічної освіти. Один із них – Сергій Луцик.
На передовій автівка дуже необхідна. Підтримка від профтехосвіти, приїжджають нам гуманітар, привозять допомогу. Дуже вдячні.
Рішення про купівлю автомобіля прийняли на підсумкових нарадах закладів професійно-технічної освіти наприкінці минулого року. Начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації Валерій Данилевський каже, така техніка потрібна постійно.
Там, де ми підтримуємо контакти із нашими працівниками, які воюють, то необхідність є постійна. Тому що особливо там, де зона активних бойових дій, на жаль, такі автомобілі часто попадають під обстріли і знищуються. Якщо броньована техніка ще може там витримувати певні, ну, влучання там, кульові, там, осколкові, то така техніка дуже швидко псується і виходить з ладу.
На кошти, що лишилися, наповнили автівку необхідним, зокрема цигарками, шкарпетками, рукавицями, чаєм, кавою та солодощами. За даними управління освіти, зараз у складі Збройних сил України воюють сто сімдесят чотири працівники цієї галузі, двадцять шість із них – фахівці професійно-технічних закладів. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Контррозвідка С Б У продовжує викривати учасників незаконних збройних формувань для їх затримання і притягнення до відповідальності за злочини проти державної безпеки України. За матеріалами С Б У до п'ятнадцяти та одинадцяти років позбавлення волі засуджено терористів так званої Л Н Р.
Слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області зібрали беззаперечні докази причетності ще двох бойовиків до збройного протистояння силам З С У. За даними слідства, з дві тисячі чотирнадцятого року чоловік приєднався до терористичного угрупування так званої Л Н Р, де проходив службу під позивним «Чапай». Там він отримав звання полковник та був командиром одного із бойових підрозділів. Встановлено, що під його командуванням бойовики неодноразово брали участь у збройному протистоянні силам АТО ООС на території Луганської області. Іншою пособницею терористів виявилася жінка, яка з дві тисячі чотирнадцятого року добровільно приєдналась до лав угрупувань бойовиків ОРДЛО. Встановлено, що вона активно бере участь у військових навчаннях, а також бойовики неодноразово залучали її до виконання бойових завдань. Нині зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі суд визнав бойовиків винними у скоєнні злочину, Передбачено частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та призначив покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять та одинадцять років.
Волонтери громадської організації «Січ» продовжують створювати павербанки для захисників України. Зарядні пристрої набули особливої актуальності за відсутності стабільного електропостачання. Тому волонтери збирають акумулятори та закликають охочих стати помічниками.
Зібраний, але він ще не, ну, як, готовий, але не, не зібраний зовсім. Його ще треба протестити, щоб точно впевнитися, що він працездатний. І ось так він вже зовсім готовий виглядає.
Олексій із Харкова до Черкас переїхав торік у березні. Зараз працює в діджитал-відділі штабу «Січі», де виробляють павербанки з акумуляторів різноманітних пристроїв. Зокрема, назбирали майже дві тисячі одноразових сигарет, які скоро стануть павербанками. Процес Олексій називає творчим, адже намагаються пустити в діло все, що приносять небайдужі.
Є такі там великі, є поменше, але не, немає різниці, тому що з менших там робиться більше, і якщо в якийсь невеликий пристрій. І це ніби їх так багато, але їх же і багато йде на корпус. Якщо якийсь дуже великий павербанк робити, то там вони дуже швидко розходяться.
На донати купили корпуси для павербанків, але розглядають варіанти виробництва власних.
Наприклад, береться водопроводна труба, вона з двох боків робляться заглушки, і всередині акумуляторі такий, такий корпус дешевше, можна більше плат купити або більш якісних плат.
Олексій задумувався над волонтерством, щойно приїхав до міста. Каже, бути чи не бути, кожен обирає сам, але волонтерський рух потрібен нашим захисникам.
Кожного дня хочеться додому в певній мірі. Але і тут ти розумієш, що тут ти можеш бути корисним. Самотужки жоден з жодна, як то, жоден воїн без допомоги інших не зможе, я думаю, так довго вистояти, тому що дуже потужний ворог, і це прояв солідарності, прояв там, бажання до свободи, до власного розсуду життя.
Штаб працює шість днів на тиждень, а помічники потрібні завжди, каже керівник Ілля Ястреб.
З понеділка по суботу працюємо постійно, так що можете долучатися, люди потрібні постійно, на сітки потрібні люди, на кікімори потрібні люди, на павербанк, те, щоб виробляти, потрібні люди, міжнародний відділок.
Долучайтесь до волонтерства, приходьте на наш штаб, приносьте акумулятори і інші матеріали, які потрібні для виробництва всього, чого, всього, що потрібно для перемоги і та допомоги нашим хлопцям на передовій.
Відсутність електропостачання робить павербанки особливо актуальними. Тому волонтери організували пункти збору у Черкасах, адреси яких ви бачите на екрані. Принести можна все, що має акумулятор – від іграшок до інструментів. Приходити можна і до штабу Січі за адресою Небесної Сотні три. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Підтримують переселенців у холодну пору. В гуманітарному центрі «Я Маріуполь» біженцям, які виїхали з окупованого міста, видають теплі набори. Також забезпечили сімей з дітками одягом та взуттям.
Пані Юлія прийшла отримувати гуманітарну допомогу не вперше. Тут забезпечують харчами, засобами гігієни та шкільним приладдям. Цього разу жінка звернулася до благодійників по теплий одяг та взуття для дітей. Розповідає, спочатку з Маріуполя потрапила на Дніпропетровщину, але й там жінці з двома дітками не здавалось безпечно. Вирішила перебратись до Черкас.
Хочется немного какого-то затишку. Ну, місто маленьке, конечно, до Мариуполя очень маленькое, очень как-то, да. Ну, так, конечно, Мариуполь был уже, был.
У самому ж центрі кажуть, таких наборів видали зо триста. Зібрати необхідне для них допомогли представники бізнесу та влади.
Фінансується за рахунок міського бюджету та наших донорів. Теплі набори зимові та зимовий одяг було закуплено за кошти Маріупольської міської ради. Теплий зимовий сімейний набір вже отримали наші маріупольці у кількості двісті сімдесят одну одиницю. Це зареєстровано з моменту відкриття центру, це тисяча сто сімдесят три одиниці, а це п'ятсот п'ятдесят одна родина, яка в нас получає, отримує гуманітарну допомогу. А також діти, це у кількості двісті двадцять дітей.
Вентилятор, дві подушки, рушнички, постільна білизна і також велика тепла зимова ковдра.
Окрім цього, в наборах для малечі є й солодощі та продукти харчування. Представниця гумцентру Софія каже, все це можуть отримати маріупольці, подавши заявку. Дівчина вважає таку ініціативу важливою, адже це підтримка біженців з Маріуполя, до якого можуть повернутися не всі. Справу гумцентру підтримують і черкаські підприємці та влада.
Ми тісно співпрацюємо з донорами, і вони надсилають нам різні цукерки і ще щось. Ми дуже довольні, тому що ну, коли ми даємо це діткам і бачимо, як вони посміхаються, радіють, ну, це, це дуже тішить, і ти розумієш, що ти працюєш для когось, і це не проходить даром.
Набори із теплими речами роздаватимуть маріупольцям, що зареєструвалися в центрі та подали відповідний запит. Акція триватиме до останнього пакунка.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Участь ромів у російсько-українській війні та воєнні злочини, здійснені країною-агресором проти цієї національності, стали темою обговорення влади та громади. У Черкасах представники обласної влади та ромських правозахисних організацій визначали стратегію поведінки ромів в умовах військового часу. Подробиці у сюжеті.
У Черкасах за круглим столом зібралися представники ромських громадських і правозахисних організацій, юристи та обласна влада. Тема розмови – воєнні злочини Росії проти ромів. Представники цієї національності відзначили, що під час війни роми постраждали не менше, ніж українці. Адже серед них теж є і переміщені особи, і волонтери, і воїни, які боронять Україну.
В військовий час, воєнний стан стали активізаторами того, що ми показуємо єдність того, що роми вже не є осторонь громади. Роми є такі самі натхненні українці, які захищають сьогодні державу на всіх фронтах. Війна, як лакмусовий папірець, показала, що ми є одним цілим. Нам нема чого ділити і нам нема що в цій країні роздирати. Нема сходу, нема заходу, нема ромів, нема українців. Є одна цілісна, єдина Україна.
За час повномасштабного вторгнення в область прибуло майже півтисячі ромів. Це лише невелика частина представників цієї національності, яка теж постраждала від війни. Тому роми вимагають від країни-агресора виплати репарацій за нанесену шкоду та готові активно діяти для донесення своєї позиції до громадськості в усьому світі.
Представники національних меншин, в тому числі ромської, що проживають на території Черкаської області, об'єднують зусилля у протидії відповідно збройної агресії Російської Федерації. Вони спільно відстоюють територіальну цілісність у лавах Збройних сил або територіальній обороні, в громадських центрах опору військової агресії в різних регіонах країни, а також беруть активну участь у волонтерському русі для підтримки української армії.
Україна – гостинна країна. Наша земля стала великим домом для багатьох національностей та етнічних груп. У важкий час вони всі готові об'єднатися і відстоювати землю, яка стала для них рідною. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Нація сильна лише в єдності. До Дня Соборності в одній з черкаських бібліотек організували тематичний захід. Згадали, як і коли розділена навпіл Україна об'єдналася в єдину державу. Детальніше про особливий в історії день дивіться далі.
З нагоди Дня Соборності у Черкаській центральній міській бібліотеці імені Лесі Українки провели свято єдності. На захід запросили черкасців, гостей міста, а також військових. Сила нації в її єдності, переконані працівники книгозбірні. А тому відзначення Дня Соборності стало традицією, яка набула особливого сенсу під час повномасштабної війни.
Ми повинні єднатися в боротьбі з нашим ворогом. Тобто вже більше ста років наша українська нація хоче з'єднатися в одній державі, бути соборною, незалежною, країною. Тобто ця тема дуже зараз актуальна.
Про історичні аспекти Дня Соборності присутнім розповів професор історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Юрій Присяжнюк. Історик вважає цей день одним із найважливіших свят України.
Що вже майже рік триває війна і, можливо, навіть не перші, а вже другі, треті висновки з цього всього можна робити. Що відбувається, чому так трапилося, які перспективи. От, і ну, мене особисто спонукає до цього діалогу ще й та думка, що відповіді на ці питання ми, вочевидь, повинні шукати передусім у собі, а вже потім в агресора, от, що його спонукало до цієї війни. От, тому що, розібравшись у собі, ми, вочевидь, дамо відповідь на ті складні питання, які стоять перед всією спільнотою, можливо, перед всім демократичним світом.
Подія сторічної давнини вплинула на становлення державності України, тому, зі слів військового Антона, поглибити знання з історії корисно кожному українцю.
В той день було проголошено День Соборності, коли об'єдналися Західна, Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка стала такою спільною однією незалежною державою. Це дуже важливо і в наш час, тому що, як я вважаю, всі українці в цей момент повинні об'єднатися, адже в нас є велика така біда спільна усіх українців, і щоб її перемогти, потрібно всім бути разом об'єднаними.
Почути однодумців прийшла Софія Петрова, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю Черкаського центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Центр співпрацює з різними установами міста, зокрема й бібліотекою. На думку пані Софії, ми маємо усвідомити історичну спадщину та її вплив на наше сьогодення.
Ми маємо нашу патріотичну таку свідомість постійно надихати навіть, мені здається, і такі заходи, вони дуже корисні, тому що ти бачиш однодумців, ти чуєш, що кажуть різні люди, цікаві люди, тим паче ось ми прийшли, ми бачимо, що тут військові, вони можуть розповісти е, щось безпосередньо зсередини, як вони відчувають, як вони обороняють і чому це важливо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Вона ілюструвала буквар, який перевидавався понад десять років. Відома українська ілюстраторка Вікторія Ковальчук через свої роботи вчила і дітей, і дорослих бачити в простому прекрасне, а найголовніше – любити батьківщину. На її честь у Черкасах з'явився мурал, над яким працювала черкаська художниця Ольга Курська у рамках благодійного проєкту ЮНІСЕФ.
І запропонували обрати ескіз для цієї стіни на цій школі. Я вирішила, що з одної з сторінок букваря я її трошки переробила під стіну вже і зробила такий стінопис.
Матеріали для його створення знайшли волонтери, додає художниця. Обрана ілюстрація – це не лише про українські краєвиди, а й про глибину та силу української нації. Малюнок лише трішки відрізняється від оригіналу, адже у Вікторії Ковальчук роботи надто тонкі за технікою, як для муралу.
Тут основний концепт – це глечик, з якого витікає річка життя. І на двох берегах Панує це життя, воно цвіте, воно яскраве, кольорове, зелене і е, об'єднує ці береги мости. Взагалі у Вікторії Володимирівни в неї всі малюнки з глибоким змістом. Там немає беззмістовних малюнків. В неї кожну роботу можна сидіти, розглядати, е, починаючи від кропіткої деталізації, закінчуючи філософським наповненням.
Вікторія Ковальчук народилась на Волині, згодом приїхала до Львова. Була відкритою до спілкування. На одному з книжкових форумів пані Курській вдалося познайомитися з майстринею. Відтоді затоваришували.
Я рада, що я саме в пам'ять про Вікторію змогла зробити такий стінопис. Наскільки я знаю, в Україні стінописів за мотивами її творчості ще нема. Хоча я сподіваюся, що з часом їх буде ну, от в кожному місці. Для мене це все про Україну, про, е, про наше майбутнє, про дітей. І тут і чотири стихії є: вогонь, вода, вітер, земля і глечик як символ народження всього живого. Тобто це така робота досить сакральна.
Знаменита українська художниця, яка створила образ найпопулярнішого букварика, працювала до останнього, але хвороба забрала життя Вікторії. двадцять шостого січня їй мало виповнитися шістдесят чотири роки. Одна з її актуальних на сьогодні робіт – книга про гусінь, війну і любов, історію та малюнки до якої створила сама.
Це історія про маленьку гусінь, яка залізла в кишеньку до військового і з ним пробула шматочок війни. І потім, коли він загинув, вона перетворилася в метелика і полетіла.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Катернопільська громада активно долучається до спортивного життя. Особливо популярною тут є скандинавська ходьба. На центральному стадіоні селища щодня тренуються прихильники здорового способу життя. Кількість охочих постійно збільшується, адже заняття не лише допомагають відволікатися від негараздів, а й зміцнюють здоров'я. Більше про це знає Владислав Бедранець.
А що ти знаєш про, про цю паличку і про, цю, про цей вид спорту? Можеш розказати нам трішки?
Щоб займатися.
А для чого це потрібно?
Ходити по стадіоні, да, і щоб спина була рівна ходити.
А, а ти пробувала сама? В тебе виходить?
Ще не пробувала.
Не пробувала? Ну, добре.
Я ж не стара.
А, ти... Наймолодшому з них немає ще й десяти, а найстаршому – більше дев'яноста. Вони щодня збираються на стадіоні і тренуються родинами. Працюють над покращенням ходи та скелетних м'язів, спілкуються за чашкою чаю, обмінюються останніми новинами і навіть співають.
Чогось наша славна Україна зажурилася,
Катеринопільці кажуть, що сьогодні не уявляють свого життя без такого спортивного спілкування.
Кожен день. Я навіть п'ять годин я вже жду, дождатися не можу вийти на стадіон. Це ми, буває в нас в будь-яку пору року ми по-різному. Наприклад, там зимою ми виходимо раніше, а літом ми виходимо годин дев'ять, як вже не так жарко і вже роботу поробили всю. І виходимо тоді собі, і поки зірки на небі не зійдуть, ми ходимо.
Спортивний клуб скандинавської ходьби в Катеринополі діє з дві тисячі десятого року. Він виник на базі клубу літніх людей у бібліотеці «Горлиця». За кілька років клуб досягнув небувалого успіху. Тут проводили всеукраїнський фестиваль, під час якого на стадіоні зібралося понад двісті спортсменів. Досягнення навіть було зафіксовано в Книзі рекордів України як наймасовіший захід, присвячений цьому виду спорту.
Мета цього проекту – оздоровити наше населення, нашої громади і взагалі людей, які бажають займатися спортом, які хочуть бути здоровими, які хочуть бути щасливими, тому що здоров'я – це щастя, правильно ж я так думаю, <laughs> і думаю, що ви мене підтримаєте. Можливо, зараз трошечки, тому що, кажуть, на, на серці в нас, ну, у всіх зараз трошки така сум, що так сталося, але я думаю, що все одно дівчата ходять, ходять і знають, що це здоров'я.
Катеринопільські скандинави кажуть, що їм нічого б не вдалося досягнути без благодійного фонду М Х П громаді. Адже перший спортивний інвентар для занять вони отримали від фонду в межах проєкту з оздоровлення населення. Відтоді фонд неодноразово надавав підтримку активним катеринопільцям, і не лише фінансову.
Я хочу, щоб наші люди, де ми працюємо, де працює М Х П, де працює «Урожай» і інші підприємства, були, перш за все, здорові, по-друге, довго жили, мали такий процес довголіття, і тоді буде щастя. Буде щастя в сім'ях, буде щастя в нас на Україні і на Черкащині.
Досвід катеринопільців доводить, що скандинавська ходьба допомагає не лише тримати форму, а й триматися разом. Ось така вона скандинавська ходьба. Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України разом до перемоги з вірою у З С У.